Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу показати свої цитрусові. Ось я їх уже після викопки з ґрунту занесла до себе у таку невеличку застіклену вірандочку. Я вам уже не раз її показувала. Бачите, стоять вони так щільненько, один до одного. Але, бачите, все добре, всі помістилися з одного, з другого боку. Тут досить світло, вікна великі, так що для зимового періоду світло достатньо. Також на підлогу я простелила, дивіться, фольгоізолон. Це дуже така хороша штука. Вона, коли стаєш, доторкаєшся, вона виділяє таке тепло, навіть його відчуваєш, це тепло. Через те, що тут у нас плитка на підлозі, а плитка досить холодна. І коли корені будуть е, мерзнути, від плитки нахолоняти, то будуть е, рослинки скидати листя. А цього мені не потрібно. То я вже третю зиму підряд підстеляю такий фольгоізолон. Також ось, бачите, і від вікна трошки захищаю. Через те, що тут біля дверей буває, що взимку навіть і намерзає. Ця вірандочка не отоплюється, але рослинки себе добре почувають. Температура взимку тут опускається до двох градусів тепла. Це прошлу зиму, прошла зима була доволі такою не теплою, не холодною, то нижче, ніж плюс два, не опускалося. Ну, якщо буде ця зима холодна, то будемо підключати якусь, якийсь обогріватель або ще щось, подивимося. Але зараз, бачите, рослинки в чудовому стані. Зайшли на зимівлю, вони досить такі зелені, гарні, листя жовтого нема. Вже вони стоять тут у мене півтори неділі, але осипання листя не було. Тож вони перенесли це переселення дуже добре. Ну, воно є у лимона, трошки пожовкло, ну, то таке. То, можливо, старий листочок, може, отпаде. Але, як бачите, воно вже лимони починають жовкнути, вже мандарини починають жовкнути. Ось о, івасаки. Кстати, хочу сьогодні показати вам, як я щеплюю цитрусові на дички. Сьогодні я хочу оцей мандаринчик, він у мене гарно виріс. Бачите, я вже казала, що він мій, у мій ріст навіть і вище за літо вимахав у відкритому ґрунті. І є багато гілочок, ось гарних таких на, на верхівці, що я можу їх щепити. Ну, заодно трошки його опущу донизу, щоб він не був такий високий, через те, що в мене ж не безмежний тут простір. Ще трошки до верха і буде впиратися вже воно уверх, у потолок. Так що я візьму гілочку і прищеплю, і вам весь цей процес покажу щеплення.
Зараз із культурного мандарина я зріжу гілочку для щеплення. Ось тут верхівку, бачите? Вона десь, приміром, такої товщини, як у мене підщепа. І зараз підемо в кімнату, і я покажу, як я щеплюю цитрусові. Ось я вже перейшла в кімнату. Дивіться, для щеплення в мене вже все готово. Ось у мене є прищепа з культурного мандарина, бачите? Свіженька, гарненька. Ось у мене підщепа, це дичок лимон, посіяний у горщик два роки тому, виріс із насіннячка. Він уже доволі такий, бачите, товстенький, вже в товщину олівця. І має таких дві розвилочки. Ось, подивіться, бачите? От я на ці розвилочки буду прививати. Також я підготувала ось такий канцелярський ніж. Він досить гострий. Продезінфікую його, протру трошки. Так, ось, бачите, у мене ще тут є у Владислава Пуліки я вже вкотре беру таку стрічку прививочну, вона поділена на сегменти, нею досить легко прививати. Ну, салфетки, ось, написати мені число і ось кульочок. Так, з чого ми починаємо? Дивіться, як я вже казала, беремо дичок, який називається підщепа. Зрізаємо усі ненужні гілочки. Одрізаю ось, дивіться, чик, це нам не потрібно. Так, ідемо і десь отут я зараз прив'ю, трошки вище. Отак. Бачите? Так, усі листочки, усе зрізаю, все, що мені не треба. Трошки зараз заріжу. Бачите, ну, що цитрусові, що фруктові дерева, все це робиться по одному принципу. Значить, а на підщепі я укорочую листя. Зараз я їх розріжу на сегменти, укорочу, розріжу на сегменти. Для чого вкорочую? Для того, щоб менше випаровувалася волога. Нам же ж не, не потрібно. Мож, можна і без листя, без листочків. Так, положу, бо так незручно. Так, дивіться, нам для підщеплення треба дві брунечки. Значить, ми беремо ось раз, два. Але потрібно брати із середньої частини. Значить, ми отут зараз одріжемо.
Цю нижню не будемо прищепити, а можна і прищепити. Ну, подивимося. Так, ось. Раз. І нам треба дві. Так, і ось дві бруночки. Можливо, я навіть ті нижні візьму, подивимося. Так. Насамперед, у мене вже тут кров іде. Насамперед ми розсікаємо, в розщеп будемо щеплювати, розсікаємо. Бачите, отак. Отакими рухами. Не спішіть, через те, що можуть розколотися. На ширину ножа, бачите? На ширину ножа. Раз. Так, а тепер запилюю на клин. На клин з двох сторін запилюємо. Так. І вставляємо сюди. Щас. Оп. І тепер дивіться. Треба, щоб оцей зріз, ось, бачите, зріз. Треба, щоб він був у, на рівні з пеньочком. Аж туди потрібно його заправити, щоб він отак зверху не, не виглядав. О! І щоб по бокам збігалися всі сторони. Ну, по бокам у нас збігається. Тепер беремо ось у нас лента. Дуже хороша така штука. І тісно вона розтягується, дивіться, гарненько. Якщо одірвалася, нічого страшного. Оп. І все, зараз ще поправлю. Ось такі сегменти в цій стрічці, бачите? І гарненько, тісненько. Отак обводимо. Бачите, все гарненько вийшло. І все тут буде триматися, повітря сюди не попадатиме. Бачите? Дивіться. Все красиво, все акуратно. Ну що, тепер пробуємо іще одну гілочку. Дивіться, зараз попробуємо. Ось якраз збігається і ця, бачите? Потрібно, щоб камбій із, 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 з усіх сторон збігався, щоб воно зрослося, бачите? Так, тож робимо ту саму операцію. Дивіться, не треба різко, отакими рухами. Акуратно, не спішіть, не спішіть, бо може з'їхати. Так, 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 так. Глибоченько на ширину ножа. Все, ми зробили, закрили. І Це ж оце? Так, і на клин таку довгеньку. Раз, одним рухом. Можливо, два. <laughs> Так. Пальцями ніде до зрізу не доторкаємося. Все. Так, і вставляємо. Оп. Дивіться, і засуваємо. Дивіться, бачите? З усіх сторін. Дивіться, як гарно лягло. Прекрасно, да? З усіх сторін. І тут усе підігнали. Все. Бачите, як гарненько? Мені ж самі сподобалося, що так гарно. Так, беремо ленточку. Тут два сегменти. Отак. І гарненько. І все воно вийде. Треба тільки пробувати. Я також перший раз, коли пробувала, я боялася, що в мене не вийде. Але спробувала і все вийшло. Я вам покажу ось результати, ті, що я перший раз робила. Так, зараз іще зафіксую. Отак. Бачите, все чудово. Не треба тільки так спішити, там переживати. Так, тепер дивіться, слідуща операція. У нас є кульочки. Ми пшикаємо кульочок. Це тут завернулося, трошки поправити і все. Так. Дивіться, в кульочок. Раз. І в другий. Розрізала трохи пальця, ну нічого. Таке буває. Це ж називається невеличка травма, да? І надіваємо кульочок. І застібаємо нижче прививки, бачите? Якщо захочете, можна потім іще раз. Ну тут гілочка не товста, воно триматиметься, бачите? Ще забулася підписати, зараз підпишемо число. І дивіться, щільненько до самого краю все. Так, яке сьогодні число? вісімнадцяте, да? Не пише. Нічого. Ми потім підпишемо. Значить, вісімнадцятого десятого була зроблена прививочка. Бачите, все чудово, все прекрасно. Оці, оці гілочки можна укоренити. Це також буде як дички, потім вони підростуть. А, можна було зробити повітряну відводку, але я цим не займаюся, у мене є підвої, так що мені не потрібно. Ось хочу ще показати, дивіться.
Я робила прививку, я вам вже показувала цієї весни, написала Мейер мій. Ось, бачите, зараз прививочка. Ось, дивіться, тут видно, ось прививочка. В розщеп, бачите, все зрослося, все чудово. Бачите? І ось маленька прививка ось отут. Ось тут маленька гілочка, також дві гілочки. Але ще хочу показати одну штуку, дивіться. Ось нижче прививки, бачите? Ось о прививочка, а нижче прививки, бачите, пішов дичок лимона. Тож його треба прибрати, і щоб пеньочка навіть не було. Отак. Все. Отак. Все, що виростає нижче на підщепі, треба прибирати через те, що підщепа піде рости і може заглушити культурну рослину. Ось також у мене була на такому тонень, на такій тоненькій підщепі був також прищеплений мандарин. Ось, бачите, на цьому пеньочку. Але підще, прищепа відмерла, і я пустила, він пустив, підщепа пустила нову гілочку. І ось тут було зроблено нове щеплення. Бачите, воно вже заросло, його навіть і не видно. Бачите, ось тут. Таке, наче воно вже тут, наче так і було. Так що, якщо у вас не, не вдалася прививка, не бійтеся. Одрізали те, що засохло, пустить нову гілочку і буде, можна зробити нове щеплення. Взагалі, дуже добре робити щеплення не на маленькі такі підщепи, а вже на більш дорослі, через те, що якщо ви зробите підщепу на дорослу, прищепу на дорослу підщепу, то рослина піде краще в ріст і швидше піде в плодоношення. Через те, що порівняти, наприклад, велику підщепу і отаку маленьку, то цьому ще рости і рости. А на великий вже рік-два і рослина швидко розростеться і буде плодоносити. Ось так, бачите, на ваших очах у мене тепер уже два мандарина Івасаки з двома гілками. Якщо одна гілочка не прийметься, прийметься інша. А якщо прийметься дві, то буде таке пишне, маленьке, красиве деревце. Якщо вам моє відео було корисним, то я дуже рада. Підписуйтесь на мій канал, ставляйте вподобайки. Пока-пока.